Ціновий рекорд побила рідкісна картина італійського живописця XVIII століття Джованні Антоніо Каналя, відомого як Каналетто. Полотно під назвою «Венеція. Повернення Бучинторо в день Вознесіння» стало найдорожчою роботою цього художника з усіх, що будь-коли було продано на торгах. Вона пішла з молотка на аукціоні «Старі майстри» в Лондоні.
Canaletto, 19 million, 19 million, and 19 million, 21 million, 500,000, 5 million, 500,000, 26 million, 26 million 500, thank you, and 26 5, 26 million 750,000, 500,000 pounds,
Картину виставили на продаж з початковою ціною 20 мільйонів фунтів стерлінгів. Отримати за полотно вдалося 27,5 мільйонів. Покупець також заплатив комісію аукціонному дому, тож ціна зросла майже до 32 мільйонів фунтів стерлінгів.
27 million, selling here at Christie's, 27 million.
Це близько 44 мільйонів доларів. Картина була написана 1732 року.
Thank you.
Спочатку її власником був перший прем'єр-міністр Великої Британії Роберт Волпол. Вона з'явилася на Даунінг-стріт 10 1736-го. Після смерті Волпола картину виставили на торги. Це було 1751 року. Наступного разу вона з'явилася на аукціоні 1993-го. Ще однією перлиною торгів «Старі майстри» став британський прапор з корабля «Спартіат», який брав участь у Трафальгарській битві 1805 року. Лот продали за 850 тисяч фунтів стерлінгів.
Christie's Live, you're on the phone, you're redialing right now.
Ціна разом з комісією перевищила мільйон фунтів стерлінгів.
500,000 your bid. 550,000, 700,000 Christie's Live, 700,000.
Це більш як 1 300 000 доларів США.
I like.